На годиннику у нас п'ять тридцять шість. Починаємо варити. Починаємо так рано, тому що потім буде сонечко і нам буде дуже душно біля пічки. Тому треба чим швидше. Опа. Ну от температура у нас п'ятдесят шість градусів. Зараз будемо засипати солод. В общем, тут я змолов шість кілограм солоду. У нас тут є буде світле пиво. Будемо робити по простій схемі однопаузне, <clears throat> по простій схемі однопаузне затирання. Тобто можна пройтися по всіх паузах, але ми зараз от п'ятдесят шість градусів і ми засипаємо наш солод. Поки нагріється, поки розігріється. Треба на то все дивитися. Ми починаємо з дуже низького. Ні, дуже, так, дуже низького гідромодуля. Щоб у нас лишилися варіанти, якщо що, долити води. Тобто юпі стільки добав води. Зараз сам, саме головне, щоб воно спокійно йшло по паузах. Ну, у нас буде одна пауза, але все рівно. Саме головне не розкочегарити дуже сильно. Тобто раз роз... ну, то треба до кожної пічки, до кожної кухні дивитися окремо. Ну і знати її. От, наприклад, у мене тут п'ятдесят і я <clears throat> коли додав солод, маємо вже п'ятдесят два. І у нас, в принципі, почалася вже ця пауза перша. І ми будемо повільно, повільно підносилися до шістдесят вісім. От зараз, якщо як видно. Ау. От було п'ятдесят шість. Зараз я. Ау. А тепер у нас п'ятдесят три. Так, термометр пилюкою припав. Треба тут чистити термометр. В общем, воно все в мене трошки цей, бо я вже давно на кухні не варив. То так, як то кажуть, глядачі просять, ми зробимо, нам не важко. І мішаємо. От про що я забув. Базука. Це от саморобна. Одне з основних <laughs> не забути вставити базуку. Це от покупна, а це саморобна. Зараз я вставлю. Блін.
Так, то буде. О! Трохи хижу. Добре, що, що, що не на шістдесят вісім, бо на шістдесят вісім градусів я б не засунув туди руку, а тут п'ятдесят градусів ще можна засунути. Ну і той момент, коли у нас температура підросла, і ми, щоб не солити, просто водою зараз підбавимо. Маємо шістдесят вісім, а ми зараз зробимо чуть понизимо. Ну і так будемо, у нас пауза почалася. Маємо шість сорок дев'ять, якраз нормально. Можна тут ставити стільчик, ковдри якісь, це, і поставити на годинку, а може так і зробимо зараз. Тут стояти і годинку будемо мали. Так і зробимо. Контрольний вимір, скільки у нас є. Маємо шістдесят. Помощник, де звідси? Нам треба вийти, щоб було чуть-чуть більше, ніж шістдесят вісім. Поки ми переставимо. О, а воно тут шістдесят чотири має. Тобто, якщо ми навіть температура піде нижче нам, ну, типу шістдесят вісім, впадемо до шістдесят шість, там, потім знову, нічого страшного. Навіть є такі техніки, де спеціально пиво нагрівають там до сімдесяти градусів, до п'ятдесяти п'яти, а потім ще вертаються назад. Ну, зараз маємо шістдесят чотири. От ми маємо шістдесят чотири. Супер. Наше доливання води помогло. О, шістдесят п'ять. О, росте температура. шістдесят сім. О, шістдесят шість. Теж можна рахувати початок паузи. Тобто будемо рахувати, що сьома година у нас початок паузи. А ми зараз чуть дамо жару. Газу дамо, газу. Добре.
На годинку дамо спокою. Опа! Опа! Зараз саме головне то все гарно укутати. Помощник. Так, я... І щоб не згоріло, зараз ми щось такий екранчик придумаємо. О. Термоізоляція наше все. Раніше екранчик я вже придумав. О. У нас тут не було. Чекай! Нюансів. О. Поки в нас невеличка пауза, пройдемося по рецепту. Будемо варити ми, так саме цікавіше, будемо варити ми е, звичайне, світле, таке легке пиво. Тобто воно буде по задумці світле, легко п'ється, одно, буде один солод, без ніяких додаткових, тобто має бути гарне світленьке пиво. Будемо робили, ну, не, <laughs> не клон кьольша, просто дріжджі у нас є кьольш. Ну, то, то певне одне, що з кьольша є в цьому пиві. По хмелю будемо сипали Magnum Альфа дванадцять, сорок грам на шістдесят хвилин і за десять хвилин до кінця ще сорок грам. От, тобто ми, просто в мене є. Будемо переходили до фільтрування, саме цікавіше. Будемо робили одну пробу. От покажу для наглядності. Ау! Тут мука. І якщо ми капаємо йоду, от, у нас бачимо темно-синє, така у нас реакція на крохмаль. До лямпочки. О. А тепер подивимося, що в нас. Чик. Опа. Оп.
А, то ще у нас має бути все добре. Тобто колір не міняється. Все, поїхали. І фільтруємо. А я ще не розказав на виході, скільки буде пива. Ну, будемо орієнтуватися на відро. Тобто тридцять літрів. Ну вийде менше. Вийде десь двадцять вісім, двадцять п'ять. Мали ми так зробити. Поки тут закутали, і там треба було поставити баняк і нагрівати промивочну воду. Нам треба нагріти її до хоча б сімдесяти градусів, сімдесят п'ять. Ми беремо відерко, я піду викину дробину. Отак воно виглядає. То ще поки стече, ми зараз ще дамо газу. От. О. Ай тече. Доторкнувся колінкою до баняка. Став і поїхав. Опа. Даємо повний газ. Сполоснемо руки. І тепер наша задача. Ой. І наша задача переходимо на кипіння. Таким макаром переливаємо, перечерпуємо. От. Якщо навіть лишиться, нам не буде влізалося, ми тут залишимо трохи, воно википить і долиємо. Будемо кипіли окремо. Теж як варіант. І у нас є така штука. Нова вар, якщо довго не варити, то завжди рекомендую брати нову мочалку. Типу, стару мочалку викидати, брати нову. Ну, бо на мочалках дуже багато є всякої фігні. І треба все помити тепер. Така неприємно сталося, експрес-ремонт не вдався. В общем, я запаяв, але певне запаяв і трубку. Будемо використовувати нержавійку. А так я використовував такий чилер.
Починає кипіння, закидаємо першу порцію хмеля. Хміль, нагадую, буде Magnum. Він просто в мене є. Зараз будемо варимо пиво з того, що в нас є. І відносно того, що ми варимо тридцять літрів, що шістдесят, що сто, по часу плюс-мінус все однаково. Кипимо вже. Тепер тому всю піну ми її звідси викидаємо. Нам вона не потрібна. Кидаємо перший, перший. Оп. І все. І він собі там булькає. Засікаємо час шістдесят хвилин. Чому я даю так багато хмелю на питання? Чому на таку кількість аж сорок грам? Тому що хміль старий. Так кипить, набирається піна, забираємо піну. Весь процес. От, п'ятнадцять хвилин до кінця. Кидаємо whirlfloc. Мох. Ось таку там реакцію викликає. Так. Через п'ять хвилин будемо кидали хміль. Ще раз. А, ну ставимо ще чилер зараз. Для охолодження зразу, щоб він простерилізувався, п'ятнадцять хвилин покипів. Ну і кидаємо тепер порцію хмелю. Тут от цікаво буде. Опа. Скільки у нас якість солоду. Там вже показався. Нам гарно зараз треба, щоб все поменше туди попало всякого, всякої штуки. Ну, все одно чуть попаде, але чим менше, тим ліпше. От брух, і нам би його не по білок усівши. Нам би його не потривожити. От там все гарно нам йде чистота, а тут всяка кака лишилася. Все. Зупиняємо, вітер дує. Оп. Ось такий вигляд воно має. Вийшло десь там двадцять сім двадцять вісім. Казав тридцять, я вам казав, тридцять не буде. Там ззаді є під'єднаний термометр, просто приставлений. От температура двадцять два і шість, двадцять два і п'ять. Тобто це отакий імпровізований термобокс. Обкладу пінопластом, це, щоб воно собі тут свій мікроклімат мало. Як я вже казав, дріжджі будуть такі. Закінчилась варка. То я, я рідко коли варю на дровах, ну, то просто попросили підписники, підписник Міша, привіт, попросив, щоб я показав, як на дровах пиво можна зварити. Звісно, були косяки.
Але то все можна поправити, все поправимо. Треба було просто е, по часу, можна було на годину менше, тому що коли поставив, ну, укутав на паузу, то цей, то треба було зразу воду поставити, а я поки вода нагрілася, трохи година часу минула. Ну то нічого, то нічого страшного. Від, а, відносно те, як я робив, тобто це однопаузне затирання дуже просте, це самий простий випадок, але треба бути впевнений дуже в солоді. Треба солод, щоб був дуже гарної якості, бо якщо солод буде поганий, то з того нічого доброго не буде. Як ви бачили, там солод добрий, бруху мало, тобто, тому я так робив. Зазвичай я йду по багатьох паузах, але тут просто, щоб простіше було. Літом варити біля пічки дуже тяжко, тому що душно дуже. Нереально біля неї знаходиться, а то якщо йти по паузах, ще то треба мішати постійно, там одна пауза, друга пауза, треба постійно бути з термометром над, над каструлею. Може, ще колись так зніму, але попробую на великому, на, на великому баняку, на маленькому ні. Єдиний плюс пічки <laughs> це то, що навіть зараз я... У мене я... було відео, але я... його пропало. От в мене є така штука. Ставиться от сюди, і у нас буде шашлик. От. Єдиний плюс грити на кухні. Ще можна кубаски гриль зробити, щось посмажити, якісь овочі. Добре. Дякую всім за увагу. Далі буде цікавіше.